Добрий вечір. З вами щотижнева програма «Херсонський тиждень» о 19-й по п'ятницям і наша гарна ведуча Галина Криворучко.
Оксана Погомій, вітаю вас.
Вітаємо. Галочка, я тебе не бачила декілька днів, ти виїжджала з Херсона. Я дякую, що ти повернулася. <laughs> Ну, правда. А скажи мені, будь ласка, от чи було щось таке, я не запитую, що тебе вразило в Києві, то зрозуміла. А так як я теж часто їжджу, от мені цікаво, що змінилося в відношенні до наших херсонців в Укрзалізниці?
О, Укрзалізниця.
Да.
Це було завжди, як я називаю це слово, Херсон.
Квест.
Да, це квест. Це так і продовжується квест. Чомусь Херсон як був, вибачайте, так і залишається якоюсь жопою міра. Тому що ми завжди знали, що в Херсоні ніколи не можна було придбати квитки. Будь-який потяг. Це в нас був і Херсон і Львів, і тим паче Херсон-Київ, хоча раніше їх було два цілих.
Да.
Так і зараз. У нас зараз ходять два вагони лише з Херсона відходять, лише два. І тому ми квитки купляємо з Миколаєва, тому що це реально їх купити хоча б там за 10 днів, це ще більш-менш. Ну якщо тобі раптово потрібно, от як я стикнулася з цим, якщо це 2-3 дні, це неможливо.
Все. Угу.
Я з Херсона взагалі неможливо це зробити. З Миколаєва це ще можливо зробити. І, в принципі, це можливо ще за добу зробити, коли вони відкриваються. Але навіть за годину, як я завжди кажу, за годину, <laughs> але ви розумієте, що з Херсона за годину купити квитки це дуже стрьомно і дуже
Та взагалі неможливо, наскільки я пам'ятаю.
неправильно. Неправильно, тому що люди мають все ж таки планувати свої поїздки, свої плани, хоч якось. І тому, коли ми приходимо на вокзал, а нам ще треба в Херсоні, нам ще, до речі, розкажу вам про те, що в Херсоні просто так сісти на потяг і кудись поїхати, це не просто так. Вийшов на перон, перони в нас закриті, ми проходимо спілкування із правоохоронними органами і іншими структурами, тому що кожна людина окремо, з нею спілкуються співробітники для захисту,
Мало ли, може, ми якісь там шпіони.
тобто ми маємо приїхати, якщо у вас є квиток, за півгодини. Якщо немає, то краще приїхати за годину, ну це теж таке, можете поїхати, можете ні.
А потім по 10 чоловік і бігом вагони, да, строять, рахують, і бігом.
Так, нас строять. Строять.
І люди біжать з кравчучками, там, з сумками, тому що обстріли.
Да, да. Вокзал, вони його більш-менш, скажімо так, хотіла сказати, габеленами.
Габіони. <laughs>
<laughs> Гобеленами, габіонами, так. Ну, все ж таки, це неприємно, я вам скажу, тому що можна купити квиток, і я все ж таки вважала, що можна було б якось людей, якщо в них не у всіх є можливості добратися до Миколаєва за, я ж скажу, що все ж таки для нас це гроші, це 200-250 гривень квиток, і це потрібно розрахувати теж час, ну і це незручно.
Ну, до Миколаєва доїхати практично така сума, як потім з Миколаєва до Києва доїхати потягом. А у нас, ну, маршрутки такі, у нас денег в тумбочці не вистачає у людей, у нас є ризики, да, і тому так.
Так, так. І, в принципі, мене теж, ну, все ж таки, хотілося б якоїсь поваги до людей. А от там сидить отака от велика жіночка, от дуже полюбляю, коли вона на зміні, розмовляє то російською, то українською, такий от перемісь.
Це на вокзалі, так? Да?
І не положено, уходите, идите, не мешайте. Кажу, мені потрібно запитатися, хочу довідку. Дзвоніть на гарячу лінію. Ну, як гаряча лінія ніколи, до речі, гаряча лінія ніколи не може відповісти, що з Херсона можливості, які є. От це особисто мною перевірено.
Ну, вони вважають, що раз нас залишилося мало, нічого, доберетесь якось.
Нам, да, це,
Ти що, не могла вийти за сутки і дочалапати до Миколаєва ті 50 кілометрів? Я не знаю, Галя, ну, да, незручно, так.
ну, мені незручно, я чесно скажу, що це незручно. Хоча, коли сідаєш у потяг, я от сідаю у потяг, і є вільні місця, розумієте? Навіть за годину, за півгодини, я не знаю, звідки вони з'являються.
Навіть в ті два вагони, що їдуть з Херсону.
Навіть в ті два вагони з'являються місця. Така сама ситуація, коли ти хочеш поїхати, купляєш квиток все одно Київ, Миколаїв, тому що до Херсона немає місць. Але коли ти вже приїжджаєш в Миколаїв, і ми там стоїмо, можна сходити в магазин, це теж велика земля, до речі, тому що магазин в Миколаєві дуже зручно, там є Таврія В. Це буде реклама. Ну, це не реклама, просто це, да, зручно, тому що там є магазин великий, супермаркет, де можна щось купити, чого немає у нас.
Чого немає у нас.
Да,
Або у нас за шалені, за грубі гроші.
це швидко. І, до речі, в Миколаєві, і знову ж таки скажу, на великій землі, тому що ми все ж таки якийсь відрізок, є теж дуже багато товарів, таких, як у нас немає.
Ну, Миколаїв — це велика земля.
Або вони одразу розмітаються, або я не знаю, в чому річ. Вони недорогі, вони
Просто це знову ж ставлення до людей.
не дешевші. Да.
Ті же керівники там, мережі Сільпо або мережі АТБ, вони думають, ну що там тим херсонцям треба, ну поклюють там пшена.
Нам не вистачає. От сьогодні Піду в сільпо і подивлюся, тому що на великій землі знаю, що я їхала, там було те, що я хочу.
<laughs> Або Ще щось.
Піду в наше сільпо і подивлюся, чи є.
Гля, яка вона зашифрована, закодована, да.
Ну, я не можу всім казати, чого я полюбляю, сьогодні п'ятниця.
А.
<laughs> Здогадайтеся самі.
Галочка, а тепер от дивись, ще одне питання. Тебе не було декілька днів. Наскільки, я розумію, що всі, коли ми виїжджаємо з Херсону, ми все одно моніторимо, де у нас там стріляє, де там у нас прилітає, все інше. От ти на собі встигла за ці декілька днів, і от ти повернулася, відчути, наскільки в нашому місті стало складніше із-за обстрілів. Не обстріли арта, а от іменно скиди. Ну, тому що дуже багато новин про те, що у нас літають за людьми, у нас полюють.
Це так.
Да, от.
Це так, але я навіть не розслаблялася в Києві. Там теж дуже багато звуків таких, знаєш, мопедів багато їздить, а ще вночі, і ти такий, ну, все, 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 ти в іншому місті, ти в іншому місті.
Ой, це капець.
А насправді дуже, не скажу дуже багато, ну, 3 людини, я вважаю, що це багато свого спілкування, да, оточення.
Ну, звісно, з твого оточення, звісно.
І розказують, що так, або знайомі потрапляють, або конкретно на хати.
Ну, от у мене онук зараз в Миколаєві з донькою живе, да, йому 21 рік, а у нього друг їхав на мопеді в районі, Дніпровський район, будемо називати так, великими, великими районами, з дівчиною, і вони убігали, втікали від безпілотника, втікли. Але ж, ну слухайте, вони були на мопеді, якщо б вони йшли пішки, то не факт.
Це небезпечно, і навіть якщо дивитись, все одно ходиш і ти дивишся наверх, дивишся наверх, тому що будь-який момент.
Ми позавчора вийшли з центру, от, початок четвертого з дівчатами, все, зачинялися. І такий звук, якби от велика-велика петарда така підірвалася, такий хлопок сильний, і все. Ми такі стали, а Саша каже, це скид. Тобто ми тепер знаємо, як на слух звучить оце скид з безпілотника. При тому, що знову ж от я прочитала, або хтось мені сказав, тут я вже не пам'ятаю, вони зараз гуляються, вони зараз випробовують на нас, на цивільних мешканцях міста Херсон, якісь свої нові там, окупанти випробовують. Вони скидують щось одне, люди підбігають, щоб допомогти, а у них ще один є підвіз.
На поготові, да, вони чекають чергу.
Да, і вони скидують чергу. Да.
І от навіть ця ситуація з швидкою.
От. І от це насправді страшно. Ну, от я Звісно, не можу казати, що я боюсь, але страшно. Оце страшно, коли ти виходиш зараз на вулицю, і ти, якщо ти раніше знав, що це тільки там берег Дніпра плюс там 500 метрів, зараз ти розумієш, що вони залітають так, в різний район міста вони можуть залетіти.
Це страшно. Угу.
Да, ребами це не вирішиш питання повністю, звісно, але все ж таки хотілося би, щоб наші військові відстрілювалися від цих безпілотників не тільки вот этими вот пульками з дробовика, а щоб у них була більш, щоб вони були більш оснащені і більш захищені. Тому що якщо ми можемо вийти на магазини і назад, то їм нікуди не дітися, вони ж нас захищають.
Ми ж знаємо, що велика межа вся по Дніпру.
Да,
Навіть по місту, якщо взяти нам по місту, це може бути і Шуменський район, і Дніпровський, який широкий Дніпровський район, і далі, і далі річки.
та всі, любий, да. І не тільки ми та в Херсоні, але й не тільки ж, да.
А там,
А от іще от сьогодні почула такий вислів, і я розумію, що в принципі ми про це не думаємо, тому що ми тут живемо. А от люди, хто виїхав з Херсона, от сьогодні в Камишанах прилетіло, згоріла одразу, Світланка наша сказала, одразу згоріла двоповерхова хата, слава Богу, людей там не було. Вона каже, ми тільки стояли і дивилися, тому що, ну, мабуть, якось зажигалка кинули. Але сім'я, котра там жила, вона, слава Богу, виїхала, але такий вислів Світланка сказала, а тепер у них немає мотивації повертатися. І от мені цікаво, а от ті, хто дивляться наш Херсонський тиждень, а як от ви плануєте повертатися, не плануєте? А що для вас буде таким, ну, що ви вирішите для себе все? У мене от останнє розірвалася зв'язок останній, і я вже не повернусь.
якщо втрачаєш житло, якщо втрачаєш житло, це, мабуть, зовсім не мотивує до повернення, але я вірю, от особисто я вірю, що будуть, якщо наша держава зміниться в керівництві, що дуже б хотілося би, тому що я вірю в програми, що люди, які планують повертатися, в них є бажання дуже багато чого відбудовувати і своє житло, тому що я все ж таки от скажу, ти знаєш, місце, дуже важливе місце, о, пробирає мене, тому що можна збудувати хоч якусь хатинку, щось якось за допомогою когось привертати увагу.
Ну так, да, це вже все, це гніздишко своє. Да. Ну так, да, тут, да.
Я думаю, що Можна буде знаходити якимось чином, знову ж таки, допомагати будуть програми.
Ні, будуть програми, я не впевнена, що там будуть вони дуже державні, але є іноземні спонсори, да.
Я не про державні зараз кажу. Я кажу не про державні,
Але є люди, котрі от готові вкладати гроші в те, щоб допомагати відбудовувати. Тому все ж таки хотілося б, щоб люди розуміли, наші херсонці, що, ну, по-перше, ми є, да.
що ми чекаємо людей, які будуть ще вмотивовані.
О, і, до речі, Галочка, об'ява. <laughs> Об'ява. Ну, це такий спойлер невеличкий. Завтра буде на нашому YouTube-каналі невеличке відео про наш культурний центр. Ми, от не буду далі розповідати, але воно буде таке гарне, таке гарне.
Я рекомендую, тому що я сьогодні зайшла і кожного разу, коли я приходжу і вже от приїхала, ну зовсім от вже такий от дух,
Вау, да. Уже от, да.
така приємність, така затишок.
Уже все, що було в коробочках, ми склали в скрині. Уже в скриню, уже, да, уже у нас, да, дивіться завтра, тому що потім, коли ви будете до нас приходити, обов'язково ви будете бачити манекени в костюмах, а в нашому відео ви побачите живі моделі.
Таке. Дивіться, обов'язково буде цікаво.
Я проговорилась. Ну нічого.
Отож, виріжіть, виріжіть цей момент, виріжіть.
Вирішіть. У нас же прямий ефір. Запікайте. Херсонці, ми чекаємо все ж таки від вас. Не треба нам дякувати. Ми чекаємо, щоб ви повернулися, так?
Я думаю, да.
От все одно вирішиться це питання, по какому берегу нас здадуть. Я сподіваюся, що ми повернемося на кордони початку Великої війни, хоча б станом на зараз. І тоді вже можна буде планувати на майбутнє іменно життя в Херсоні. У нас таке місце, от раніше я казала, Боже, я не знаю, як так вибрали це місце для міста Херсон. У нас ніколи ніяких катаклізмів не було, поки на нас не напала да,
Да. Саранча окупаційна.
саранча окупаційна. Але ми на оптимізмі, чого ми і вам бажаємо.
Да.
Гарного вечора, гарних вихідних.
І я ще хочу додати, от із приємного, то не завжди можна казати щось погане, насправді є й дуже хороше.
А ну давай. Да.
Мені дуже подобається, що от особисто в моєму дворі, поряд з моїм домом, коли я йду на працю або повертаюсь, коли є можливість прогулятися, скажу так. Ну, те, що коли прогулюєшся зранку, коли біжиш на 8 ранку на роботу, то в нас завжди пробки, всі знають, де вони, як вони, як їх об'їжджати. Зараз таких пробок не те, що немає. Зараз просто от на площі, да, о 7:20 ранку я нарахувала сьогодні, ну, можливо, 10 машин. Тобто Можна екологічно чисто, немає таких, от, знаєте, товкучок, і люди стали чемнішими.
Екологічно чисте місто, повертайтеся. Ну, мало машин, і вони ж, да.
Це видно, люди поступаються місцем, люди якось стараються допомогти. Це теж і водії, теж я хочу відмітити, можливо, не всі, але все ж таки, з ким я от їжджу на роботу, під'їжджаю. Мені дуже приємно, що водії навіть можуть зупинити там, де ти попросиш за вимогою. Це іноді дуже зручно, тому що бігти по відкритій місцевості іноді не дуже добре так.
<laughs> Ну так.
І ще хочу сказати, дуже дякую тим людям, які доглядають за квітами, які не можуть, вони обрізають і рози, вони і сапають, вони можуть і косити, і вони можуть облаштовувати двори настільки красиво.
Да.
Я вчора була в себе вдома, ну це просто прелість. І там живуть котики. І там такий двір.
А котики, до речі, частина нашої екологічної системи міста.
Ой, дякую, дякую херсонцям.
Ми голосували за це, коли ще працювала міська рада.
От, так що, якщо ви знаєте, що у вас був городик, і я думаю, за вашою садибою все ж таки хтось доглядає.
Да, доглядають.
Це дуже приємно.
Тихої вам всім ночі. Слава Україні!
Героям слава!